Всім привіт! З вами як завжди Ганчики. Я включаю свою пісню. А давай підпишися і постав лайк. І постав дзвіночок, щоб не загубився. І напиши свій настрій в коментарях. Так, повертаємось до відео. В цьому відео я буду кататися ось цей- тут треба дійти до кінця. О, зараз собі заспавню, я собі штуку і сідаю я в неї. Все, поїхали. Ми маємо дойти аж до зеленого, там вже є фініш. Поки що ми нубіки. Але нічого, це досить буде весела карта. Мені здається, що майже всі грали. Хто грав, пишіть в коментарях. Так, а я за цей час їду. Юху, мені здається, що ця карта навіть не міняє. І ця, ну, ну, може бути, там в кінці помінялося і в початку. Але сама конструкція не міняється. Бо здається, що дуже тяжко зробити таку конструкцію, щоб ніхто не вилітав. Або це якась інша карта, або хтось може скопіювати і початок, і кінець поміняти трохи і все. Я таких карт багато бачив, чи то одна була, я вже навіть не пам'ятаю. О, ми знову в місті. Повезло! Вітаю! Мене дикі і мене в лісі. Фух, ми вже знову в вулкані. О, ми вже взагалі в космосі на веселиці. І це не буду робити колабу з тим котом, який літає в космосі. Ні-ні-ні. Я можу ще зробити колабу зі Спанч Бобом. Ну, не з офіційним каналом, а ютубер Спанч Боб. Ви його, кажуть, не знаєте. Нам теж буде колаба. Може бути. Він не такий популярний, в нього в Ютубі двісті шістдесят сім підписчиків, а в Тіктоці дуже мало, вісімнадцять чи вже двадцять. Так, але все одно його актив в Ютубі більше, ніж у мене. У мене дев'ятнадцять підписників в Ютубі. Дуже потрібен актив. Не забудьте підписатися на мій Ютуб канал. Є він, там повідомили в моїй групі. Я вже за цей час, доки розказував, пройшов карту. Але то нічого, хай я буду там ходити, я розкажу детальніше. Мій, мій YouTube канал я багато разів я появлявся і потім назад покидав його, але я вже назад появився все в моєму телеграм-групі Ганов. У мене є під відео там. Ті, що десь мене через YouTube, то в мене там є Можете на TikTok підписатись, теж є, пі- там є ссылка. Дуже треба. Актив в мене дуже малий актив у Тіктоці і в Ютубі. Я б хотів, щоб він став більшим. Бо спочатку в мене все розривалося повністю десять тисяч переглядів, дев'ять тисяч переглядів, а зараз якось менше так. Є час прощатися. З вами був Камчик.